Основний ризик на сьогодні – це високий ризик пошкоджень критичної інфраструктури. Тобто, звичайно, добре мати диверсифіковані джерела, але треба розуміти, що, власне, цей опалювальний сезон майбутній, головна його проблема – це непередбачуваність. Тобто може нічого не статися завдяки роботі наших Збройних сил. На жаль, Росія освобождає наші території до рівня кам'яного віку. Вона нищить все, включаючи мережі. Перше.
Вітаю, товариство! Мене звати Oleksandr Sirtsov і це мій канал «Свіжої історії». Тут ми говоримо про основне з компетентними людьми. І зараз, мабуть, є одна з найскладніших тем, вона є не політична, але а як будемо зимувати? Ну, тому що особливо цієї зими те, що раніше ми завжди говорили про ціну на газ, ціну на комунальні послуги. Цього року, очевидно, ця тема відійшла навіть не на другий, а на третій план. А основне є питання, як взагалі ми будемо зимувати і чи будемо в теплі та в добрі. Тому сьогодні я говорю з експертом з паливних питань, екс-речником Львівського відділення «Нафтогазу» Віктором Гальчинським, людиною незалежною, цікавою і компетентною. <clears throat> І моє перше запитання до Віктора. Дійсно, цей сезон буде дуже особливим, дуже специфічним. І за твоїми прогнозами по складності, чи з яким сезоном в минулому, навіть у 20 столітті, можна буде порівняти цей сезон по складності, по...
Да, доброго дня, товариство. Дякую, Олександр, що запросив мене до такої цікавої розмови. І цікаве питання ставиш. Дійсно, цей сезон за історію незалежної України буде найскладнішим. Його можна буде порівнювати з 40-ми роками, напевно, ХХ століття, тільки тому, що він відбувається в умовах повномасштабної війни. І якщо говорити про Україну, так, то в частині міст України ми вже знаємо і розуміємо, що опалювальний сезон не розпочнеться в принципі через повне знищення об'єктів критичної інфраструктури, це опалення і газорозподільних мереж. Основним ризиком цьогорічного опалювального сезону знову ж таки стає не ціна на газ, не фізична доступність газу, тому що насправді завдяки власному видобутку і завдяки найбільшому в Європі комплексу підземних сховищ газу, в яких зараз закачується газ, хоч і не в таких обсягах, як вони працюють не на повну потужність, але цих ресурсів їх вистачить. Основний ризик на сьогодні – це високий ризик пошкоджень критичної інфраструктури внаслідок бойових дій Російської Федерації, включаючи ракетно-бомбові удари.
Дивіться, ще є одне таке питання. Знову ж таки, сезон дійсно нестандартний, тому питання, мабуть, будуть не зовсім стандартними. Отже, маємо великі міста, малі міста і села. Хто з них в більшій небезпеці в плані підготовки до опалювального сезону? І чи, можливо, є сенс, якщо в людини є така можливість, переїхати в село і там перезимувати?
Ну, це запитання вже більш типове і стандартне, і тут однозначна відповідь, що найбільший ризик проблем з опаленням є у великих містах, особливо там, де є величезні об'єкти комунальної теплоенергетики, які ми успадкували з радянських часів, так зване центральне опалення. Найбезпечніший чи там мінімальний ризик це окремі будинки і це сільські будинки. То це приватний сектор, там, де є можливість диверсифікувати джерела опалення, якщо є, наприклад, там газовий котел і котел на твердому паливі, або можливість підключити такий котел з альтернативного палива. Тоді це буде, ну, найменш проблемно, тобто і будуть і, скажімо так, і дрова є, і вугілля є, і газом можна користуватися. Відповідно, приватний сектор, якщо ми говоримо про населення, то він найстійкіший буде із мінімальним ризиком зриву опалювального сезону.
Дивіться, є, в принципі, грубо кажучи, ну, в стандартній міській квартирі є два джерела енергії. Один – це є газ, на якому ми готуємо в більшості помешкань їжу, так? Ну, за виключенням тих помешкань, де стоять електроплити. І друге – електроенергія, від якої залежить практично все інше, окрім газової плитки.
Тобто, яке із цих джерел енергії зараз в цій ситуації є більш надійним? Чи може бути такий ризик, що не буде ні того, ні того одночасно?
Ну, скажімо так, вразливість і тих, і того, і того джерела приблизно однакова. Тобто в нас немає проблем з ресурсом газу, в нас немає проблем з ресурсами електроенергії, а навіть якщо такі є, енергосистема України вже з весни, здається, так, кінця весни, початку літа 2022 року працює паралельно з енергосистемою Європейського Союзу, і зараз ми достатньо багато експортуємо електроенергії в ЄС, і при потребі ми можемо доотримувати, імпортувати енергію з Європейського Союзу. Ось великий ризик, це, знаєте, пам'ятаєте, що навіть у Львові були удари по електричних підстанціях і відновлювальні роботи, ну, вони достатньо великі, важкі, а ці електропідстанції, вони живили в тому числі і житлові квартали. Тобто, звичайно, добре мати диверсифіковані джерела, але треба розуміти, що, власне, цей опалювальний сезон майбутній, головна його проблема – це непередбачуваність. Тобто може нічого не статися завдяки роботі наших Збройних сил, завдяки роботі блискучій ювелірній роботі нашої протиповітряної оборони, яка навчилася збивати в середньому 70-80% тих ракет, особливо ті ракети, які летять на захід України, так, ну ось, може нічого не стати.
Що зі звуком?
Прошу?
О, звук тепер ліпший.
Ні, так, то це може бути проблема з інтернетом. Зараз нормально чути, так?
Так.
От, ну і відповідно, але ми не можемо передбачити і ми не можемо щось планувати. Просто найважливіше, що є в майбутньому опалювальному сезоні, це бути готовим до раптових перебоїв у постачанні будь-якого енергоресурсу і мати відповідно для цього певні резервні можливості в тих межах, які...
Віктор, чи можливий такий варіант крайній, що в будинку одночасно не буде газу, електрики, тепла і води холодної і гарячої?
Ми це маємо вже на територіях активних бойових дій і не тільки на непідконтрольних територіях. На жаль, Росія освобождає наші території до рівня кам'яного віку. Вона нищить все, включаючи мережі. Перше, де попадає місто під активні артилерійські обстріли, там все знищується, і таких будинків на території України вже дуже і дуже багато, на жаль.
Тобто це можливо і в тилу, у Львові, в Ужгороді.
Це можливо будь-де, так. У нас сьогодні зберігається небезпека потрапляння під ракетний удар будь-якої точки України, навіть найзахіднішої. Те, що ракети туди не прилітали, це не означає, що вони не можуть туди прилетіти. Ми маємо дуже підступного, дуже аморального ворога, для якого не існує жодних цінностей, це ворог, який займається терором і цілеспрямовано знищує об'єкти цивільної інфраструктури для того, щоб знищити цивілізацію на території України. Тому до цього неможливо бути готовим, але ми мусимо розуміти, що це, на жаль, може статися, і маємо мати хоч якісь сценарії для виживання в таких умовах. Якщо це не станеться, дуже прекрасно. Ми заснемо спокійно і будемо далі жити. Якщо так, ну, не дай Боже, звичайно, але мусимо бути до цього готові.
Отже, треба говорити, можливо, про альтернативні джерела енергії, так? А що це може бути?
Так. Про тепло чи про електрику?
Давай спочатку, мабуть, про тепло.
Про тепло. Ну, це однозначно інші види палива, тверде паливо, рідке паливо, так. Тверде паливо – це вугілля, це дерево, дрова, так. Рідке паливо – це автомобільне паливо в комбінації з генераторами струму. Дорого, але воно працює.
А електрика?
Ну от я маю на увазі, що електрика як диверсифікація, якщо чогось одного немає, так, це дуже добре. Але коли нічого немає, то має бути автономність. Має бути автономність. Якщо електрика така там малопотужна, ну для цього там сонячні панелі, в принципі, є джерело для якогось там отримання, накопичення енергії, але його не можна, на жаль, в переважній більшості використовувати для обігріву. Це більше так для там зв'язку, освітлення, яке споживає зараз мало.
Ну, але знову ж таки, отже, я так прикидував з сонячними панелями, що все-таки маємо Йде до зими, відповідно, буде короткий сонячний день в будь-якому разі, і, як правило, зимою вони ще часто і похмурі. Чи може взагалі бути сонячні панелі якоюсь альтернативою?
Ну, як промислово, напевно, і, власне, я кажу, що не для опалення, а тільки як альтернативне джерело електроенергії для малопотужних споживачів. Тобто це засоби зв'язку, це комунікації і це освітлення, яке за сучасними технологіями, завдяки світлодіодним технологіям, воно має дуже низьке споживання. Ось, відповідно, ну, це треба мати, але розраховувати на це не можна. Тобто забезпечити повноцінно побутового споживача може там тільки якийсь бензиновий або дизель-генератор.
Дизель-генератор. Тобто, чи реально це ще купити, встановити і так далі?
І, в принципі, ринок не має такого ажіотажного попиту, і на сьогодні ще можна купувати якісь речі. Інша справа, що, наприклад, там приватний будинок, окремі будинки, малоквартирні будинки, там є можливість це досить швидко заінсталювати. З багатоповерхівками тут проблема. Тобто вони заточені під центральне опалення, а там, ну, умовно затягнути генератор до приватного помешкання, ну, це є ризики пожеж, є ризики чадного газу, тому тут це досить складно.
Дивися, тобто це має бути історія, якщо це багатоквартирний будинок, це має вирішуватися в межах будинку.
Однозначно, ну, я колись дуже давно, власне, це 2004-2006 рік, коли я мав честь працювати регіональним речником НАК «Нафтогаз України» у Львівській області. Ми багато говорили і теж розповідали і про газ. Якраз на час цієї моєї каденції припала перша українсько-російська газова війна, коли в 2005 році розпочався цей болісний процес сходу з газової голки Російської Федерації, коли там до 1 січня 2005 року Україна мала досить дешевий туркменський газ і мала дуже багато російського газу, яке отримувала практично задарма, бо це був бартер за послуги з транзиту газу до Європи. Цього ресурсу було багато, ніхто його там, так як і в радянські часи, не лічив, і там 75 мільярдів кубометрів на той момент Україна споживала природного газу, і тут раптом ціна різко змінилася. Тоді російський «Газпром» заборонив транзит туркменського газу, обмежив постачання свого газу, і була І була така проблема.
Віктор,
І от тоді ми почали ми почали тоді говорити, що газ треба економити і треба боротися з втратами. І найбільшими втратами тоді, на той момент, хвалилася, чи мала місце саме комунальна теплоенергетика. Ці великі теплоелектростанції, які постачають тепло по трубах. Так? І колись там навіть одне з львівських видань опублікувало мій коментар, такий дуже на хлопський розум, там гріють травичку бомжів і тварин. Пам'ятаєш, була така ситуація, коли 5 градусів морозу, але травичка росте зелена, бо під нею підходить теплотраса. Зараз їх немає, бо наші підприємства комунальної теплоенергетики, вони все-таки використовують кращу термоізоляцію, які значно зменшують витрати, але їх не виключають. Ну, тоді в мене була ідея, я так пробував це теж і публікувати, говорити про так звану теплову децентралізацію. Для того, щоб уникнути і зняти оцю передачу тепла на там 5, 7, 10 кілометрів, на яких там кілька десят відсотків втрачається, перенести джерела тепла ближче до будинків на рівень квартальних бойлерних. Зробити там якісний там тепловий розподільний пункт, поставити джерело тепла, можливо, диверсифікувати його, щоб це котел на газі і на дровах, і такий котел міг би там потенційно меншої потужності, отримуючи газ там, чи дрова, міг би обігрівати і забезпечувати системи, забезпечувати тепло в системах теплопостачання одного або кількох житлових будинків. Це би був вихід, і така децентралізація, вона якраз підвищує стійкість проти ударів. Якщо десь удар пошкодив теплотрасу, а є квартальний котел, то будинки залишаються з теплом, як мінімум. А іноді може навіть і з електрикою.
Віктор, чи оце це, що нас чекає, означає, що у нас структура теплоенергопостачання в підсумку там станом на 15 квітня 2023 року вона зміниться незворотньо і вже не буде тої структури, яка є зараз?
Ну, на жаль, на сьогодні та структура є такою, якою вона є. Цілком можливо, що ми не знаємо, бо завжди найбільший страх – це перед невизначеністю. На сьогодні ми не знаємо, що нас очікує під час опалювального сезону. І якщо нас будуть очікувати потрясіння, однозначно теплова система.
В залежності від російського газу.
Так, була.
Чи вона зараз зберігається?
Ні, вона не зберігається, тому що з 2016 року, здається, з 2016 року Україна не купує жодного кубометра російського газу в Росії. Це не означає, що ми не споживаємо, тому що ми купуємо цей газ у одержувачів газу з Європи і, відповідно, відбираємо його під час проходження його транзитом через нашу територію. От, відповідно, в нас немає, причому це от припинення стосунків з «Газпромом» до війни було дуже важливим питанням убезпечення від російського енергетичного шантажу. По-перше, ми війшли з ними в спір. Пам'ятаєш, був Стокгольмський арбітраж, Росія тоді заплатила нам компенсацію за зміни ціни газових контрактів, а ті контракти, які були, вони реально були кабальні, і за ними ми там ціною частини державного суверенітету, я зараз тут згадую про Харківські угоди, ми отримали знижку, і після цієї знижки ціна російського газу для нас була все одно вищою, ніж для кінцевих споживачів в Європі. Тобто нам простіше було купити у них і потім це використовувати. Ось, з 2014 року в нас з'явилася інша пастка, тому що РАД «Газпром» намагалося нарахувати нам і змушувати нас здійснювати оплату за той газ, який «Газпром» без контролю з боку України постачав на тимчасово окуповані території окремі райони Донецької і Луганської областей. Відповідно, якщо б ми після 2016 року пішли би на те, щоб укласти якийсь контракт з «Газпромом», всі ці до нарахування цих сум платити за окуповані території мало би до нас, так би мовити, мало би бути одною з умов укладення контракту. Тому, коли укладати контракт з «Газпромом» було смертельно небезпечно для нас. І зараз, от, можливо, ти знаєш, можливо, товариство знає, що Україна зменшила на 30% прокачку російського газу через свою територію тільки через те, що російські війська захопили одну з українських газорозподільних станцій, через яку здійснювалося приймання газу в систему України. Відповідно, для того, щоб уникнути жодних претензій, ось Україна просто фізично зупинила транзит і не приймає російський газ через цю територію. Так нам вдалося знизити залежність чи мінімізувати залежність. І сьогодні, наприклад, при тому рівні власного видобутку газу, при тому рівні наповнення підземних газових сховищ і, що не менш важливо, при тому рівні роботи промисловості, яка була одним з найбільших споживачів газу, а зараз не є, то ресурсу фізично для забезпечення населення, для забезпечення комунальної теплоенергетики і підприємств критичної інфраструктури на кшталт теплоелектростанції і хлібозаводи і інші такі ємності, те, що заводи, які забезпечують якісь щоденні потреби, то в нас має вистачити цього ресурсу на зиму. Тут все буде добре. Інше питання, чого ми найбільше боїмося, це ризики фізичного знищення окремих об'єктів транспортної, критичної енергетичної інфраструктури. Будемо дуже сподіватися, що
Наскільки чи вистачить часу того, що лишилося, до того, щоб підготуватися до такої зими?
Ну, часу, напевно, навряд чи вистачить, але хоч щось можна зробити. Ну, я знаю, як окремі міста, зокрема Львів, так, намагаються там придбати якісь буржуйки, заготовляють дрова, заготовляють вугілля. Ось, це дасть змогу, можливо, десь дуже точково у разі проблеми забезпечити людей теплом, але не вирішить проблеми системно. І зараз, наприклад, оця теплова децентралізація, про яку я говорю, то її зробити буде досить складно, бо вже не буде ні часу, ні ресурсів. Тобто просто зараз те, що робиться, це вимушені кроки, акумулюються додаткові ресурси з альтернативним паливом і можливість там десь їх підвести, поставити. Ну, це стосується так само генераторного парку. Ну, ось так. Це те, що за ці там пару місяців вдасться зробити. Ну, звичайно, дуже велика надія на наші Збройні сили, які зараз мають певні успіхи у знищенні стратегічно важливих у війні російських об'єктів. Цілком можливо, що це дасть нам змогу, власне, зменшити оцей ризик фізичного знищення українських енергетичних об'єктів. Принаймні на це я дуже сподіваюся і віримо в Збройні Сили України. Це тепер єдиний наш шлях до перемоги.
Окей, дякую. Отже, це був Віктор Гальчинський, експерт з енергетичних питань, екс-речник Львівського відділення «Нафтогазу». Дякую. Ну і не забувайте підтримувати мій канал. Дякую.
Хочеш, щоб наші військові краще бачили, як палає Москва? Допоможи волонтерській ініціативі «Львівський лицар» зібрати на біноклі для Збройних сил України. Також підтримай канал Свіжої історії вподобайкою, поширенням відео, підпискою на канал, донатом чи на Патреоні. Подробиці у закріпленому коментарі.